Як приготувати сире варення із журавлини, а легко й просто. Готуємо натуральний антиоксидант – сире варення із журавлини. Ягоди ретельно помили і перебиваємо блендером. Можна через м'ясорубку перекрутити. Перебили ягоди і будемо насипати цукру. Ваги ми не користуємось. Беремо об'єм. Один об'єм візьмемо перебитих ягід і два об'єми цукру. Перетираємо журавлину із цукром. Варення готуємо просто на кухонному столі. Варити ми його не варимо, це ж сире варення. А змішувати, перемішувати будемо до тих пір, поки не розчиниться увесь цукор. А тим часом постерилізуємо скляні баночки. Приблизно через годину уже варення поміщаємо в чисті скляні баночки. Наливаємо під саму кришку, зверху ще присипаємо цукром і закриваємо кришкою щільно. Закручуємо металевими кришками, єврокришками або звичайними кришками закручуємо ключем. Так, сире варення із журавлини зберігається 3-4 місяці. Смачне варення із журавлини. Ми його додаємо просто в чай, чи на хлібчик мастимо, чи із такого варення робимо морс. Це не варення, це просто космос.